Загиблі і постраждалі у Харкові і Києві. Вранішня атака на Україну масована відбувалася. Росіяни знову запускали різні ракети, різний тип озброєння, стріляли з нього. З нами на зв'язку речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю.
Здебільшого цього ранку летіла балістика, чи все-таки знову комбінована атака, схожа до попередніх двох?
Ну, звісно, схоже, то цього разу без кінжалів, калібрів, скажімо так, але, бачите, різні типи ракет застосовувались. Більшість, як ми вже зазначили, щоб було зрозуміло, люди звикли бачити гарні відсотки, коли летять крилаті ракети і шахеди, ну, але коли летить балістика, ну, таких відсотків вже, ну, не варто очікувати, тому що балістичні ракети, ви розумієте, що збиваються лише спеціальними засобами. Ну і тому результат маємо ось такий: 15 із 15 крилатих знищено, плюс одну із двох авіаційних ракет Х-59 знищено. Знищено 5 із 12 іскандерів М, саме балістичних ракет. І, власне, у підсумку 41 засіб повітряного нападу, включаючи всі-всі типи ракет, і 21 знищена. Те, що могли захисники, те знищили, і це, безумовно, знову ж таки, велика заслуга людей, які на місцях зробили цей результат. На жаль, балістика, ну, не є такою доступною у всіх регіонах. Ви знаєте, що балістичні ракети не лише сьогодні по Київщині летіли, а й по інших регіонах. Особливо, ну, Харківщина, скажімо, звичні, на жаль, уже С-300, які забирають життя людей, зброя тероризму. Тому маємо ось такі наслідки сьогодні. На жаль, є постраждалі, є загиблі, є руйнування. Ну, але все ж таки, ще раз хочу підкреслити, було 15 крилатих усього і 2 авіаційні ракети. <clears throat> Решта ж Х-22, Іскандер-М, С-300, С-400 – це все те, що атакує по вже балістичній траєкторії. От тому, власне, слід це сприймати дуже серйозно, особливо коли летить балістика, людям реагувати теж треба швидко, дуже швидко. Ми намагаємося якомога швидше повідомляти це на наших ресурсах, зокрема в Телеграмі. Зараз вже WhatsApp, до речі, запустили альтернативне джерело, кому цікаво перейти, можуть заходити в WhatsApp. Там ну, не зовсім ще так адаптовано, як в Телеграмі, структура самого каналу, так, в WhatsApp, тому що, ну, думаю, до того прийдуть їхні ті адміністратори і так далі, ну, ті, хто організовує, власне, ці канали. Але ми вже продовжуємо і там інформувати населення для того, щоб було максимально зручно людям отримати оперативну інформацію.
Оце дуже добре, до речі, якраз потім після ефіру подивлюся, тому що треба якось з цих телеграмів вже трохи відходити і відсідати, тому що там є питання о безпеці і всьому іншому, тому WhatsApp це більш безпечно.
Ну, звичайно, це така, зараз багато хто вже із владних навіть організацій, структур теж мають таке альтернативне джерело в WhatsApp. Ну, ми там давали посилання, що ми продублюємо ще раз, раз ви там ще не підписані, продублюємо ще раз в Телеграмі, що є, ну там, розумієте, там в WhatsApp, коли заходиш, потрібно зайти на вкладку, щоб знайти потім.
Я не бачу, якщо чесно, що ви відкрили тут.
От якось не продумали, от, власне, ті, хто зробив цей канал у WhatsApp, щоб зручно було заходити. Треба натиснути на оновлення, і тоді вже в тому в закладці оновлення є закладка «Повітряні сили».
Ага, є.
Ну, так.
Є, дійшло до мене, як це робиться. Добре, скажіть, будь ласка, як виглядала хронологія вранішніх подій? Тобто, коли злетіли, скільки бортів російських летіло? Як це виглядало?
Ну, ми оприлюднили інформацію про 6 бортів, район Енгельса. Пуски було 2 хвилі пусків ракет. Зрозуміло, що ракети, ви бачите, як по повідомленнях наших, якими траєкторіями вони летять. Зазвичай для того це робиться, щоб обійти <clears throat> міста, які мають бути атаковані з різних сторін, завдати удару такого, щоб роззосередити увагу захисників неба. Ну і плюс для себе зробити якісь висновки, де вони там пролітають, де не пролітають і так далі. Тому от такі були пуски Х-101, Х-555. Ну і добре, що відпрацювали захисники наші, тому що ракети дозвукові, крилаті, вони, ви знаєте, можуть збиватися звичайними засобами, в тому числі навіть є збиття, кілька ракет збито мобільними вогневими групами.
Угу. А розкажіть, будь ласка, які регіони, крім Харкова і Києва, були під ударом цього разу? Чи це основні хвилі якраз летіли на ці два міста?
Ну, є ще Дніпропетровщина, Сумщина, от північні регіони, зокрема, Харківщина, ви вже знаєте, ну і Київ, зрозуміло, що Київщина.
Бачу повідомлення від польських сил збройних про те, що вони по тривозі піднімали свою авіацію. Тобто ракети десь близько підлітали до кордону, чи це просто така звикла реакція вже тепер наших партнерів?
Ну, зрозумієте, за тими, власне, крилатими, верніше, тими атаками масованими, комбінованими, які вони проводять щоразу, ну, хто його знає, куди. Якщо долетіли до Вінниччини вже ракети, так, допустимо, то чи Хмельниччини, скільки там вже до тої Польщі залишилося, там хвилини, так, тому зрозуміло, що наші партнери польські, ну, реагують відповідно, і, до речі, вчора був в Україні голова уряду польського, так, і теж говорили про саме ті безпекові речі, очевидно, з керівництвом держави.
Ну, так.
Тому цілком правильно, що реагують партнери, застосовують авіаційні підрозділи для того, щоб у разі небезпеки відреагувати на ту чи іншу небезпеку, яка рухається в їх бік.
На випередження працюють.
Так.
Можна так сказати. З моря не використовують, наскільки я розумію, з початку року росіяни свої ракети, хоча ракетоносії виводили, я бачив на тижні повідомлення про декілька ракетоносіїв. Є пояснення таким діям їхнім?
Ну, було 2 січня, здається, 3 калібри.
Було?
Якщо я не помиляюсь, 2 січня так було. Спершу калібрів не було, 29-го, 2 січня були 3 калібри, і потім вже не було. Ну, яке пояснення? Ну, мабуть, просто їх не мають і все. Ну, те, що потіснили флот російський, те, що вони зробили певні висновки після затоплення кораблів, зокрема і пілотами повітряних сил, про що повідомляв командувач генерал-лейтенант Микола Олещук, то це не заважає їм завдавати ударів калібрами з дальніх підступів. Ну, з них флот залишається в Чорному морі, про це військово-морські сили нам повідомляють, що є там виведений в море, там на чергуванні чи не виведений. Ну, неважливо, де кораблі є. Вони є, вони можуть зробити пуск звідки завгодно. Питання в тому, чи хочуть вони використовувати калібри, чи можуть, чи є якісь, можливо, проблеми з їхнім виробництвом і так далі. Тут треба вже розбиратись більш глибше, але факт залишається фактом, калібрів менше і менше.
Зрозуміло з цим. Є питання від наших глядачів, запитується, відсутність атак 100 плюс ракет – це нова якась тактика в Росії відносно невеликих або більш регулярних обстрілів? Чи шукати в цьому логіку треба?
Відсутність 100+ – це відсутність ракет. Якщо будуть такі атаки, ну, вже неодноразово про це казали. Використовуються ці ракети, саме далекобійні, високоточні. Використовувались, давайте скажемо так, під час опалювального періоду 22-23 років. Ви бачили, яка кількість була ракет. Вони багато їх витратили, понад 1100, якщо я не помиляюся, за 6 місяців. Зараз ми бачимо інтенсивне використання на зламі років, скажімо так, 29, 2, 8 число. Зрозуміло, що противник має теж якийсь раціональний підхід до їх використання, тому що виробництво то працює, ну, але не все так просто. Ми, до речі, сьогодні теж написали у нас у зведенні таке речення, яке теж треба брати до уваги, що не всі ракети, ті, що летіли по балістичній траєкторії, досягли своїх цілей. І в тому теж є певний посил, певний меседж, що навіть якщо 20 не збито, то не значить, що вони всі влучили туди, куди хотіли. Звичайно, є руйнування, звичайно, є жертви, але не так часто зараз росіяни попадають, скажімо так. І про це говорив голова розвідки, можливо, це пов'язано з з тим, що не такі вже якісні матеріали використовуються зараз. Можливо, в них почало нарешті діяти їхнє імпортозаміщення. Дуже б хотілося б це вірити. Ну тоді можна розраховувати на більше таких випадків, коли ракети російські будуть потрапляти по власних мешканцях, по селах та містах Росії.
А я не зрозумів, не долетіли вони ще десь в Росію впали, чи якимось чином вдалося їх тут позбивати умовно з курсу?
Ну, це вже ми не будемо там уточнювати, особливо, тим паче ця інформація і на даний час не є такою точною, скажімо так, щоб на 100% казати, але все ж таки те, що вони не потрапляють, можуть падати в полі, можуть самоліквідуватись і так далі. Можуть діяти різні засоби радіоелектронної боротьби, які є на озброєнні сьогодні. Тому тут потрібно з'ясовувати ще, що де і коли, але без деталізації для ворога. Саме тому коротка фраза «не досягли своїх цілей», я думаю, для громадян буде достатньо.
А я ще уточню, ви кажете, може імпортозаміщення, як вони його називають, почало все-таки діяти. Тобто є якісь в цьому ознаки? Тому що ми, наприклад, спостерігали, власне, там, як Росія намагається обходити санкції, як вони намагаються через різноманітні країни-сусідки в Азії діставати ті чи інші якісь певні деталі, електроніку і все інше. І, на жаль, все-таки є нашим партнерам ще над чим працювати, поприкривати оці діри, шпарини.
Ну, звичайно, ви ж бачите, що навіть ті ж самі шахеди вони на своїй території вже складають. Можливо, якісь запчастини виготовляють самі, неможливо, точно виготовляють, а якісь частини все ж таки їм поставляють Іран чи інші країни, де вони їх беруть. Тому, ну, ви знаєте, що в Росії як проходить ще славних в лапках радянських часів виробництво усього, беруть не якістю, а кількістю, тому що є план, його треба виконувати, тому що хтось за це може бути покараний. Ну, я думаю, що ці радянські традиції залишилися в Росії. Хочеться в це вірити, що і <laughs> нехай та кількість дійсно, яка не переросте в якість, буде грати проти них. От, власне, це все, що можна про це сказати. Якщо вони можуть, знайшли якісь механізми, це не є дуже добре, так, але завдяки санкціям все ж таки, мабуть, постачання буде зменшуватись. Мене теж дуже хочеться в це вірити, що наші західні партнери докладуть максимум зусиль. Усі матеріали, усі докази надано, що є імпортні комплектуючі в усіх засобах повітряного нападу. Це і літаки, і гелікоптери, і крилаті, і балістичні ракети, і дрони. Все там є. Тому є над чим працювати, скажімо так.
Дякую дуже. Речник командування повітряних сил Юрій Ігнат з нами був на зв'язку.